Далі квіз номер 4 погнали. Це є Doom. це є Doom Eternal. Це є Spudiman. Spudiman є, e, це є Left Touch 4. Я в нього вчора грав до речі з друзями. Було кайфово, неймовірна гра. Легенда легенд, це є RDR. -ка. Це є Скіпою, це є Doom. Блядь, Diablo, Перепрошую. Кажуть, Дум. Це є Diablo 2, до речі. Це є ці Менітер, це є Darkest Dungeon, це є Dota, це є Supermidboy, де він є на списку, є в списку, це є єн, Hitman", Hitman це є Undertale, це є Apex, Apex Legends, це є Сіфу, це є, є Vampire Survivor, це є Rust, це є. Бля, я цього не знаю. Скіп, це є мафія 3, є мафія 3? Є. Це є Mirrors Edge. Mirrors Edge сюди, це є снайпер 4 файна, Це є Драгонага сюди. Assassin's, Assassin's Shadows сюди. Cult of the Lamp сюди. Among Us сюди. Killing Фло, сюди база. Скіп. Суперход база. Dead Cells. База. Quaka. Є квака. Є Квака, є Квака, є. ST uh, Supermarket Together. А, он як. cry 6. Ага. Encryption і Lost Amber. Uh, lost Amber. Encryption Сюди Сюди. Сюди. Сюди просто. Сюди.